Вітаю, хлопчики і дівчатка. Хочу вам розповісти про свій сніданок сьогоднішній. Ну, може, для когось ідейку підкинути, бо оце як придумувати сніданки, обіди, вечері, вже не знаю, що готувати. У мене сьогодні будуть нагетси. Ну, я думаю, всі вміють їх робити, робили не один раз. Ну, я покажу, як я готую швиденько, бо скоро вже працювати. Філейку я замаринувала з учора, з вечора. Куряче філе обмакую у муку, потім у яєчко і в панірувальні сухарі. І, звісно ж, потім обсмажую на пательні. Поки нагетси смажаться, нарізала трошки салату, ось уже є трішечки. І потім розкладу по тарілочкам. І все. Дуже швидко, легко і для різноманіття, так скажімо. Всім вдалого дня!